Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, пригадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє гремі, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі всоти, задай їм свої бетонні соти, а де їм шихуватись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюються сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер, я ніколи нікому нічого тепер, і з ким ділю свою колу і більше. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я так люблю котів. У-у-у. А ми люди такі, люди такі всоти, задай їм свої бетонні соти, а де їм шихуватись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюються сенсами, сенсами. Люди, ей, ей, а ми люди такі, люди такі, люди, гей, ей, а ми люди такі, люди такі, такі люди, гей, гей.